Четверте поспіль проводиться турнір молодіжної організації комбінату «Запоріжсталь» з пляжного волейболу. Окрім працівників запорізьких підприємств, було запрошено команди вищих навчальних закладів міста.
Треба гол, треба два, треба двадцять два гола. І заб'ємо ще один, Політех номер один.
Опанування професії та обмін досвідом у робочий час, спільне дозвілля та спілкування у вільний. Металурги знайомлять студентську молодь із традиціями підприємства.
Щоб вони з нами співпрацювали і подальше бачили, як у нас все проходить, і, можливо, к нам на Запоріжсталь потім прийшли працювати.
Дворазові переможці цього турніру – команда комбінату «Запоріжсталь». Чоловіки кажуть, раді турніру і долученню до нього студентської молоді.
Це дуже добре. Довго чекали. Вот. Много ребят молодых, вот, перспективных. Я думаю, все хорошо будет, получится. Поборемся.
Головними претендентами на цьогорічну перемогу були працівники підприємства «Запоріжвогнетрив». Капітан команди Андрій Мельниченко. На дозвіллі займається пляжним волейболом і навіть бере участь у всеукраїнських турнірах.
Я особисто беру в цьому турнірі вперше участь, тому ну, для мене це щось нове, новий якийсь досвід. Знаю точно, що цей турнір дійсно є традиційним і це дуже гарна тема проводити спортивні заходи. Для мене тут головне участь, якби познайомитися з колегами, з новими людьми, завести друзів. Ось. Результат теж хочеться здобути, але я далеко не забігаю.
У підсумку команда «Запоріжвогнетриву» все ж здобула перемогу у турнірі з пляжного волейболу. Срібло у металургів «Запоріжсталі», бронза у команди підприємства «Мотор Січ».